Препарати, які будуть актуальні в 2025 році. Почнемо з препаратів, які актуальні саме для обробітку по листу. Це листові хвороби, різні види плямистостей, грибкові хвороби і так далі. Я хочу виділити один препарат, який реально буде працювати цьогоріч в умовах спеки. Таким препаратом потрібно обробляти тільки на вечір, тому що цей препарат має дуже сильну діючу речовину і загалом він дуже круто працює по листу. Ім'я цього препарату Амістар, можете собі записати. Минулоріч я використав його, і він дуже круто працював, тому вам раджу, користуйтеся. Будь-яка весняна обробка не обійдеться без вбивства хруща. Це дуже жорстко звучить, проте з тою жорстокістю, з якою він вбиває наші полуничні кущі, мабуть, не зрівняється ніхто, жоден із комах. Хіба, можливо, трипса, яка поїдає наші квіти, і потім ми не маємо жодного врожаю. Я ж раджу в сезоні 2025 використовувати саме препарат Моспілан. Чим він хороший? По-перше, його можна сміливо розводити в теплій воді, ним можна обробляти як по листу, так його можна змішувати в бакові суміші і давати під корінь. Цей препарат, він безпечний для бджіл, для джмелів, навіть для ос, він їх не вбиває, але круто діє саме на гризучих комах, які стараються вбити корінь, які можуть відгризти стебло вашої рослини. Тому Моспілан – це must have. Третій препарат, без якого ви просто не зможете обійтися, але який виконує дуже важливу роль, це препарат Йодоцид. Ніхто, можливо, не користувався ним раніше, проте зараз він актуальний як ніколи. Ним ми обробляємо ягідку від сірої гнилі, від чорної гнилі та взагалі від всіх грибкових хвороб. І він дуже круто справляється зі своєю задачею. Це біопрепарат, який вражає всі види грибкових хвороб. І загалом після такої обробки вже після 2 днів ягоду можна вживати. Тобто уявіть, що це звичайний йодований спрей, яким ми користуємося, коли у нас болить горло. Але він використовується саме в садівництві, в ягідництві, в боротьбі із такими хворобами, як сіра гниль, як чорна гниль та інші хвороби. Особливо важливим препаратом для мене цього сезону буде такий препарат, як Сезар.
Чому я його так відмічаю? Тому що він є біологічним препаратом, який працює по комахам. Загалом це інсектицидно-акарицидний препарат, який зачіпає і трипс, який зачіпає навіть і колорадського жука та багато інших комах. Там є цілий список на інструкції комах, яких він просто знешкоджує безжалісно і жорстоко. Проте його дія дуже і дуже чиста, тому що цей препарат є абсолютно біологічним. Чому я вирішив відмітити його? Тому що в наше сьогодення бажано, щоб всі препарати вони були безпечні для інших комах. Для метеликів, для бджіл, для джмелів та інших. Саме корисних комах, які сприяють запиленню квіток на наших культурах. Тому що якщо не буде відбуватися запилення, так, якщо в нас такі культури не самозапильні, то тоді нам просто буде край необхідно запилювати ці всі культури вручну. А це все затрати, це все час, тому потрібно берегти і цінувати те, що ми маємо. Такі препарати я буду використовувати загалом ось цей весь список в наступному ось цьому сезоні, 2025-му. Я хочу попросити вас, щоб ви написали ті новинки по препаратах, які ви відкрили для себе в минулих сезонах, або, можливо, будете відкривати цього сезону. Дуже цікаво дізнатися, хто чим користується. Я дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Будемо бачитися.